Хочеться мені поговорити, багато говорити про контакт. Бо тому що, як на мене, це важливо. Важливо усвідомлювати свою реакцію на з усім, на життя, свій, свою реакцію на те, з чим ми контактуємо, що відбувається мені після того, як я з чимось вступила в контакт. Насправді, це очевидно просто, ми ж всім контактуємо, але не все так просто, бо тому що люди відлетівші, ми дуже багато відлітаємо в своїх думках. І оця фраза, що шукаю себе, хочу знайти себе, ми не ідіоти, ми <laughs> розуміємо, що от моє тіло, я тут. Але чого ж тоді є таке запитання, хочу знайти себе? Хочу себе знайти тільки через те, що в голові скільки різних оцих архетипів, скільки різних е, моделей поведінки, і скільки м, керуючих якихось частин мене, що таке відчуття, що в мені є хтось, ціла купа різних особистостей, а от, е, от істинно я, її якось нема чи що, щось таке. Е, ну, наприклад, от готую я, от мию я посуду, так? І в той момент, коли якась частина мене, господиня, миє посуду, в голові ще виривається назовні. Треба зготувати їсти, треба там щось зробити, треба піти туди, треба придбати то. Тобто ще є ціла купа думок, таких теж я, які стабільно оцей е, контакт руйнують. Бо тому що коли я мию посуду, то якась частина мене займається тим, що миє посуду. І в той момент е, тече водичка, вона дотуляється до наших рук. Е, я контактую з посудою, з губкою, е, з повітрям в той момент. І бути в контакті — це означає відчувати воду, відчувати повітря в той момент. Тобто жити те, що я живу. А так виходить так, що мене вириває з реальності от, от ті е, різні думки, вони виривають, і я, виходить, не відчуваю те, що зі мною зараз відбувається. І начебто, ну що таке <laughs> миття посуди, подумаєш, <laughs> багато втратила в те, що я там не чула воду, яка Я й не замітила, як помила посуду. Так це ж не тільки в митті посуди. Це от я зараз дотуляюся до кота, я можу гладити його інстинктивно і не відчувати, от, при, от, наскільки мені приємно дотулятися до шерсті, так? Або я смакую їду і в якийсь момент і дивлюся відео, і можу не зауважити, який смак було того тістечка чи того напою, який я п'ю. І виходить, що контакт він завжди є, але я не відчуваю контакт. Тобто моє, е, е, мій фокус уваги, він десь відлетівший. І виходить, життям я не чутлива, я ну, не відчуваю, я не відстежую от, я, е, свої реакції на контакт, оскільки я їх взагалі не зауважую. Тобто, пушинка. Е, тобто, е, наприклад, я випила будь-який напиток, якщо я не зауважила, що я його від... випила, е, ну так, випила собі, і паралельно щось дивилась, з ким сварилась, ну так, залила в себе просто як паливо. Е, то мало вірогідно, що я потім відстежу, що відбувається в моєму тілі після того, як я випила оцей напиток. Ну, бо тому що це не є фокус моєї уваги, я ж завжди відлетівша. І виходить, що м- живемо дуже багато років на землі, а по факту я не знаю, яка в мене реакція там на певні види продуктів тіла. А, як вони, от коли я споживаю одні продукти, як моє тіло реагує, як споживаю друге тіло, е, продукти, як тіло реагує. Е, не зауважую, від чого в мене висипка, яка з'явилась, не зауважую, е, чи одяг мені перетискає от, моє тіло, чи не перетискає, чи взуття тисне, чи не тисне. Тобто воно все якось зручно, незручно. Е, і ну, вроді би, ну, є важливіші цілі, там, придбати нерухомість, народити дітей, виховати, ще щось, заробляти гроші. Але діло в тому, що оці всі деталі оцього контакту, вони мають велике значення. Чого вони мають значення? Бо тому що наше тіло – це система, взаємозв'язана система. І значення має, там у мене в дочки зуби скривлені, потрібно ставити зараз будемо брекет системи. І я почала в цю, в цю сторону так заглиблюватись. І я зрозуміла, так інтересно, що зуби зв'язані з з позвоночником, він зв'язаний з ступнями. Бували випадки, коли люди ставили брекети дітям, потім їх знімали і зуби скривлювалися. Потім цю саму дитину вони вели до ортопеда, ортопед розмасовував ступню, оскільки ще були проблеми з ступнями, і зуби ставали на місце. Тобто ступня і зуби, язик і зуби, м'язи і зуби – це все взаємозв'язані системи, травлення і одяг. От ми перетискаємо, якщо ми перетискаємо одягом оцю зону, так, кишечника, там стабільно перетискається, там спазми. Відповідно, якщо є спазми, то виходить, неправильно йде процес засвоєння і травлення, і засвоєння мікроорганізмів. А якщо вони неправильно відбуваються, то потім ціле тіло, як система, воно руйнується. А все родом звідки? <laughs> З того, що ми не в контакті. Мозок, вертаємося до мозку, тому що ми завжди десь відлетівші. Тобто ми не контактуємо з собою. Ну, я не в контакті з життям. Я, в першу чергу, я не в контакті з собою. Получається, в мені знаходиться ціла кількість, ну, величезна кількість різних ем, субособистостей, різних стратегій, які собі в хаосі живуть і видирають цю увагу. Тобто зараз треба піти зготувати їсти, зараз потрібно йти заробляти гроші, зараз там щось. Ну, завжди якісь оце, роздираючи моє тіло, мою увагу, роздираючи частини мене, і порядку злагодженості в цьому немає. І якщо немає злагодженості, то ця система приречена, як тіло, тіло, мозок, душа, вона приречена на те, що життя буде, от пекло не треба. Ми живемо в пеклі і в хворобах, проблемах, бо тому що нема контакту з життям, нема контакту з собою. І для того, щоб бути комфортним для когось, щоб з кимось побудувати приємні стосунки, щоб чути когось, щоб пропонувати людям якісь приємні, потрібні їм речі, ну і за це отримувати від них якісь блага, потрібно бути в контакті, потрібно бути уважним, потрібно бути в контакті в першу чергу з собою, бо якщо я не в контакті з собою, я не можу почути людину, що потрібно їй. І контакт має значення, і відстежувати свою, свої реакції на життя, свої реакції на взаємодію, і наскільки я знаходжуся в цих реакціях. Як на мене, це спочатку база. Слідкувати за собою, дивитися за собою, відстежувати душевні стани і не боятися їх, бо тому що якщо людина багато років жила відлетівшого, так, в думках, то коли ми починаємо бути от, в контакті з собою, от вже з кожним моментом, в якому я живу, Починає спливати все, що психіка каже: ху-ху-ху, нас почали слухати. І все, що подавлено, витіснено, воно також буде спливати. І спливають такі неприємні стани безпричинно. І тут я собі вроді виходжу, все на мене нормально, а тут спливає комок болю. Єдине, що болю не слід боятися. Біль, він закінчується. І найкращий спосіб справитися з ним – це просто піти в нього і відчувати його. Відчути, зрозуміти, про що він сигналізує, яких змін потрібно зробити, про що він, він порадник. Всі емоції, всі відчуття, які є в нашому тілі, які ми відчуваємо, вони наші порадники. Вони нам про щось сигналізують, щось нам розказують. І люди просто не вміють з ними їх пізнавати, смакувати. І того від них тікають, тому що гнів, людина боїться, я зараз все зруйную. Просто нема вмінь працювати з гнівом. І так само страх, і так само заздрість. Це всього-навсього відчуття в тілі, які про щось сигналізують. І якщо бути в контакті з собою, якщо бути бережним до себе, чутливим до себе, то ми зрозуміємо, що ця система, вона мені зла не бажає. І світ взагалі зла не бажає. Жодна людина і ситуація не просто так нам дана. Вона завжди дана нам для того, щоб по мірі моєї готовності, щоб я зараз пізнавала і росла. Тобто завжди дають випробування по силам, з яким я здатна справитися і які я здатна пережити, переварити, усвідомити і відпустити. Друге діло, що люди закриваються, люди бояться, люди тікають через те, що нема вміння. А біль, от який якщо спливає, то він саме простіше лічиться розслабленням. Бо тому що коли мені боляче, що відбувається, я ще більше спазмую, бо тому що я думаю, що біль буде дужче. А саме простіше впливати на біль – це просто от за допомогою дихання. Іншого способу не придумано. Нам природа вклала гарний ем, механізм дихання. Просто от якщо мене щось заболіло, от навіть на зубі я перевіряла, зуб там чутливий, і от він так болить, що скручує. І от е, не на зубі, а на стоматиті. У мене недавно був стоматит. І от коли чистила зуби, або їла солене, або от мазюкала от мазю від стоматиту, він болів. Він, ну, от я пам'ятаю, це ставлю, і зараз буде такий дуже, дуже неприємний біль. І от я зауважувала, що моє тіло так от скручується, і в той момент, коли біль є, а я ще скручуюся, я начебто оцим скрученням подавлюю біль. А щоб собі допомогти, просто треба не боятися піти в цей біль. От він болить і пробувати розслабитися. От наскільки це можливо розслабитись, так і під час родів я сина як родила, доволі швидко родила, і також кожну схватку мені допомогло, він на четвертій потузі. Я приїхала в роддом на четвертій потузі, от поки чоловік там реєструвався на, на сімейні роди, то я його народила. От раз потужили, другий, третій і на четвертий Давид вийшов. І от коли йшли схватки, просто я приїхала з повним відкриттям, коротше, це довга історія, але я цей, я от коли йшли схватки, я просто розслабляла, я намагалася, наче диханням той біль розчиняти, тобто не стискатися і боятися від болю, а наоборот пробувати його розчинити розслабленням. Розчинити розслабленням допомагає тільки дихання, тільки от, от воно болить, і пробувати туди вдихнув і увагою біль розчиняє, розслаблює, і стає легше. Тому і будь-яку душевну біль, чим, якщо душевна біль болить, то саме простіше на неї вплинути — це просто здатися їй, сказати, ну так, мені боляче. І коли ми от здаємося життю, здаємося, от, а, після того стає легше. Е, поки ми сперечаємося, поки нас болить, і, виходить, ми підсилюємо оцей дискомфорт тим, що ми просто зажаті. В зажатий кулак вода не затече, всунути нічого не можна. Коли ми розслабляємося, тоді <laughs> нам можна допомогти. От коли в мене зажаті руки, то я нічого не можу взяти, навіть якщо мені хочуть дати. А коли я розслабляюся, тоді вже можна <laughs> зі мною взаємодіяти. Тому ем, важливо вміти розслаблятися, обов'язково допомагати собі, якщо є якийсь біль, за допомогою розслаблення, просто здаватися і відстежувати, що відбувається зі мною під час контакту з будь-чим, з їдою, з людьми, з речами, з погодою, з настроєм, з усім. От коли зі мною щось відбувається, слід відстежувати, бо тому що причинно-наслідкові зв'язки, як ловити, ми потім будемо розуміти, що е- е- певні речі впливають на результати якісь. От, е- там, наприклад, от я випила чай, я потім зможу відстежити, як він на мене вплинув. Коли я не в контакті, я не зможу відстежити, як впливає на мене певний фрукт, як впливає на мене певна людина, як впливає на мене будь-які дії, які я роблю, тому що все йде в хаосі. Дякую за увагу. Надіюсь, було корисно. Всього доброго!